А за вікном нова епоха і лунає позитив. Ми разом з тобою підіймемо цей новий мотив. Брате, ніколи не вагайся через те, що ти зробив. Завжди носи з собою в серці тільки позитив. А за вікном нова епоха і лунає позитив. Ми разом з тобою підіймемо цей новий мотив. Брате, ніколи не вагайся через те, що ти зробив. Завжди носи з собою в серці тільки позитив. У вікні лунає сонце, промінь очі засліпив. І неважливо, куди цей тернистий шлях тебе завів. Ти пам'ятай про свою вулицю, як перший раз любив, поцілував у плечі янгола, а потім все розбив. Україно, це любов на все життя. Я пам'ятаю кожну хвилю і як я був немовля. Твої яскраві щирі очі, незрівнянна доброта, коли малий козак не мав в своїх кишенях ні гроша. А за вікном нова епоха і лунає позитив.
Я Діма, і це перший поверх.
Новий мотив, брате, ніколи не вагайся через те, що ти зробив. Завжди носи з собою в серці
Це який поверх?
Я Діма, і це дев'ятий поверх.
Тобі нормально? А що я вмираю?
Брате, ніколи не вагайся через те, що ти зробив. Завжди носи з собою в серці тільки позитив. Я
Я Діма, і це 15 поверх.
Зацінить цю красоту.
Пісня.
Червона доріжка. О.
Чого ти казав, що, ну, такий вихід, такий, як получився?
Диви там. Ну то. Назад.
Провітрювання.
Подожди. О, о. Так, нічого не випало. Все. Ладно, самому не випасти. Не впав. Є за що зав'язатися, все. Вон є місця на громовідвід. О, вже там їх кріплення є. Хоп-хоп-хоп-хоп. І вниз сюди. Прямо так підходить. До краю.
Парапетний.
Да. Ми бачимо Злату плазу. Закривай калітку.
Я не вмію. Ти колись пользувався таким раніше?
Тільки що. Хоп. Що ти зробив? Ти відкрив форточку. Тепер вверх його. Ще вище.
Квартирку.
Хова. Все, закрив. Все.
Не руш Класний дуже.
Не руш його. Мені подобається, як він прикріплений зверху, цей громовідвід. Дімі теж подобається.
Це що за поза? Сутулий собака. О, я як вспомнив, як я в Луцьку вдівався. І отой колега Вітька зайшов. Каже, я ще ніколи не бачив, щоб так вдівались.
Це буває файно.
Що не дуже. А в тебе є якась, типу, певна ця, де будуть розміщені карабіни?
Да. Налівіші зліва, краще справа.
В мене наоборот, в мене на навіски слева, а такі от, типу, овали справа. Серий, тобі сильно треба ліфт?
Було б непогано. Це 15 поверх. Потім тебе.
Якісь питання?
Да.
Сказ. Ну жених. Ні, справді прикольно.
Трохи дальше.
Це ще дальній.
Ага.
Цей, певно, перев'яжу, да?
Да, щоб карабіна щепить. Я завяжу тут. Ще одну мотузку треба. Яку? Сидушку? А, то вона десь тут може є. Все, заебись, має бути, блядь. О. Ну, пошла нахуй.
Пошла. Ну давай. А ще перед цим передягатися. Холодно.
Ну два. Обожаю.
Знаєш.
Опа. Дика вісімка красива.
Давай покажу, як ти.
Ідеально. Вона прям. <clears throat> Був би я вузликом, як їй дав.
Вузлики паруються.
Да. Дивися. Ай.
Ну, ото якби я тебе потягнула, я б угорнув.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Оп.
І тепер дивись.
Дивлюсь. А.
Поняв?
Да.
Подивись.
Як класно. Один протектор тут.
Ті моменти опасні.
О, ще нормальні моменти. Я так завжди роблю. <laughs>
То есть ти хочеш сказати, ми одну мотузку тянули зря? Ну. Є на тебе куча компроматів. Це крючок, щоб вішатись. О. Давай хоч підстрахую тебе чи що? За карабінчик такий класний. Страховка Діма Плюс.
Через метр.
Ти відчував себе в безпеці.
Ого.
Я тебе страхував?
А, да? Конечно. Я знаю, що сам по тебе взяв би, чесно.
Ну.
О, ти трошки розумніший.
Чого? Чи заглядує? Куди дивишся? Сері, 5 минут моєї пам'яті. 5 минут.
12 гігабайт.
На мої 12 гігабайт.
Дохуя. Є, у мене ще одна 60 в машині.
А, зелена.
Да.
Це як ти, я поняв. Це ото, помниш, ти мене це так само похоже фіксував? Помниш, да? Ти там сильно не йорзайся.
Блядь, тихо будь. Представляєш, ти дрот тягнуть доверху?
Це тяжко?
Короче, через ролик, але тут ролик нема де вчепити.
Світло я це бачу.
Це опасно.
Де?
Все.
Все.
Ні.
Ти так знаєш, носишся як своїм черепом. У мене в кармані.
Я не знаю, де надіжніше. Чи на землі тут, а чи в тебе в кармані.
У мене в кармані надьога.
Я по-різному завішусь, мені все одно.
Треба мені якось ще наловчитись, як ти. Ну, типа, як наловчитись? Типа, привикнути. Ну, коротше, ти поняв.
Повчитися.
Да. Щоб, типа, я не стояв півчаса, не думав, як то зробити.
А я думаю зараз, як то зробити, щоб воно, сука, не з'їхало. І щоб мені нормально було сісти наверх. Я питання, нормально прив'язав?
Да.
<laughs> Ок. А, блядь, протектор зачепився. Ща, жди, все буде класно. Да коробка навіть не прогнулась нормально.
Давай я тобі її трошки подвину, чи що? Вперед. Коробку.
Ні, прикол в тому, що вона мощна.
О.
Моща коробка.
<laughs> Пень. Взяв.
Жди. Жди. Там десь батарея невелика.
Ти должна. Взяв? Ну вже да.
Я мав тут карабінчик.
Не може. Дві кнопки одної руки. Куди ти його засунув?
Не буду п'ян. Десь тут, коротше. Оп. Надьога.
А? Твої перші враження від першого кріплення?
Я не знаю, як воно буде триматися.
Я поняв.
Но я поповз.
Давай, повзи. На коленках. <laughs> Громовідвід, воно вже нахуй вирвало. А воно так прикольно заходить.
Ну, все прикольно, мені подобається. О.
Я снимаю. Топ-топ-топ, топает малыш. Розв'яжи середини. Трошки, трошки пройшов, то вже буде відкидати тебе. А?
А видно?
Переходик, переходик. Тут серій зробить. Оба! Новогоднє настроєння появляється, якщо чесно. Після пісні Jingle Bells, Jingle Bells.
Десь рулетка пропала. Впала? Оп. На щось там прив'яжи. Оп. Все, опускай. Thank you very much. Фоткай звідси, а потім ще на поверх вище. А?
Говориться, ризик життя.
Не, тут не, навіть не про ризик ідеться, а про. Треба дуже багато що знати. Як прив'язати, як все що зробити, як безпечно виконати висотні роботи. Зато не скучно. Не заснеш на роботі.
Да.
<laughs> Ну, потім привикається, звісно. Диви, файно.
А що, всі види роботи, там що робите, там мийка вікон, там це теж робите, да?
Да. В основному зараз на зиму всі герметизують, бо дощі, появляються там тріщини в будинках, затікає, всі, ну, в основному зараз герметизацією займаються.
А, ну це по швам де, да, йде.
Да. А так то і дашки робимо, і все, що на висоті, там теж якісь там антенну прикрутити, ще щось.
Короче, все, що зв'язано з висотою, неважливо, да?
Да, тільки. Ох, йоме, тільки за утеплення не беремося. Бо це довго і не хочеться це.
А, за утеплення не берете?
Ні. Є окремі висотники, які тільки утепленням займаються.